Що таке гліцин? Гліцин – найпростіша амінокислота, тобто маленька цеглинка для побудови білків. Назва походить від грецького глікос, що означає солодкий. Гліцин добре розчиняється у воді і приймають його сублінгвально, тобто розсмоктуючи таблетки гліцину у роті. Це речовина солодкуватого смаку і білого кольору. Хто відкрив гліцин? Анрі Браконо вперше отримав у тисяча вісімсот двадцятому році з желатину. Це була одна з перших амінокислот, яку вдалося виділити у лабораторії. В яких продуктах є гліцин? У м'ясі, особливо шкірі, кістках, хрящах, рибі, у яйцях, у бобових, у желатині, наприклад, у холодці, у насінні гарбуза та кунжута. Як гліцин допомагає нервовій системі? Це нейромедіатор, тобто речовина, яка передає сигнали між нервовими клітинами. Але він не збуджує, а заспокоює, знижує тривожність, дратівливість, покращує сон, допомагає швидше заснути і глибше спати, підвищує концентрацію та пам'ять, тобто рекомендується студентам перед іспитами, а школярам перед ен ем те. Зменшує вплив стресу, тому що знижує рівень кортизолу, гормону стресу. І головне, що цікаво, гліцин не викликає залежності, як деякі снодійні. Як приймати гліцин дорослим? Одну таблетку під язик два-три рази на день. Курс може тривати від двох до чотирьох тижнів. Якщо вас турбує безсоння, то можна розсмоктати у роті таблетку за двадцять-тридцять хвилин до сну. А у стресах, е, та при розумовому перевантаженні два-три рази по одній таблетці, бажано вранці та вдень. То як же ж нам зберігати спокій під час війни? По-перше, фільтруйте не тільки воду і новини. Якщо стрічка новин викликає тахікардію, значить пора на інформаційну дієту. Дозуй новини як ліки два рази на день після їжі, але не перед сном. По-друге, дихай як Wi-Fi, повільно і стабільно. Глибокий вдих на чотири секунди, затримка на чотири, видих на чотири секунди, і ти вже не в паніці, а в режимі «я контролюю ситуацію». Це не магія, це нейробіологія. Звісно, гліцин не панацея, але допомагає. Якщо нерви як струна, розсмокчи таблетку гліцину. А ще краще поговорити з другом, з психологом або з котом. Усі троє можуть допомогти.